Вітаю в ефірі «Акценти». Наявність українського паспорту не завжди є свідченням патріотизму. І поруч із громадянами, що звитяжно боронять свою країну, невпинно волонтерять, донатять та всіляко допомагають Україні, є й такі, що йдуть на співпрацю з ворогом, свідомо зраджують батьківщину та збиткуються із земляків. Хто такі колаборанти, які ознаки зради та яка відповідальність чекає на тих, хто вирішив допомагати окупантам, сьогодні будемо розбиратися разом із моєю гостею. Це юристка Регіна Харченко. Вітаю вас, пані Регіно.
Доброго дня.
Отже, є така розхожа думка, що про російські погляди мають здебільшого ті, хто пам'ятають так званий совок, коли вони були молоді, і вони сумують за тими часами, хибно гадаючи, що Росія поверне їх туди за дешевою колбасою, з справедливою владою. Ну, але насправді ні. Ми бачимо, що колаборантами та й взагалі просто підтримують такі проросійські погляди не лише люди тих років, а й молодь. Чи не так? Бачимо таке?
Звісно, на жаль, ми спостерігаємо таку тенденцію, тому що країна-агресор, Російська Федерація, здійснює таку відповідну сугестивну функцію на молодь. Дуже багато і розповсюджених там відеороликів в Тіктокі, в Інстаграмі. Вони активно використовують якби лідерів суспільної думки цих соціальних мереж і таким чином намагаються ствердити свою позитивну історію і своє позитивне існування в очах молоді. Таке можливо, тому що юнаки, юначки, вони більш схильні до якогось навіювання, можливо, їм щось пропонують, якесь навчання, так, в найкращих вузах там Російської Федерації або якийсь кар'єрний шлях, посаду, зарплату. Тому, можливо, і це ми бачимо, що ворог не гребує нічим і застосовує пропаганду максимум на всьому, на чому можна її якби використати на свою користь. Безумовно, люди похилого віку – це повернення до великої, потужної, могутньої країни, да, дешева ковбаса, це та історія про патерналізм, що держава все за тебе вирішить, ти просто маєш бути слухняним, вчитись, ходити на роботу, вмерти, держава все тобі забезпечить. Ти не маєш бути ініціативним, там, прогресивним і брати відповідальність за своє життя. Тому, ну, можливо, людям похилого віку зараз притаманно повертатися до тих часів. Але ми живемо в Запоріжжі і бачимо, що ми вже міняємось, нам дуже складно навіяти такі думки і такий погляд на світ. Ми, навпаки, більше прагнемо до європейських цінностей, до поваги до людини, її гідності, її свободи, захист приватної власності, розвиток підприємницької діяльності. І саме в цьому майбутнє.
Ну, можемо навести приклади. От справа Анастасії Ковдри, наприклад, молодої студентки, яка закликала прийти там, не знаю, до руського міру, освободіть і так далі. Вона обґрунтовано підозрюється у співпраці з окупантами. І давайте поговоримо про те, які є ознаки обґрунтованої підозри і чим вона має бути підкріплена.
Ну, я скажу так, що станом на сьогодні в Україні, окрім обґрунтованих підозр, вже є 369 вироків, які оголошені іменем України до колаборантів. Це люди, які притягнуті до відповідальності за статтею 111 з позначкою 1 по різним частинам. Тобто це і невизнання російської агресії стосовно України, так, заперечення того, що відбувається, і пропаганда такої історії, що це операція по визволенню, по денацифікації, і інші різні частини цієї статті, зокрема там і співпраця і для підприємців, і для працевлаштованих на окупаційні органи влади. Оте, що каже ця панянка, його можна розцінювати і як частина перша статті 111, тобто в першу чергу це заперечення будь-якої агресії і заперечення будь-якого руйнування нашої країни фактично. І, по-друге, це вже більш вагома відповідальність, це частина шоста цієї статті 111 з позначкою 1, що вона агітує, закликає, фактично створює відповідну громадську підтримку тої позиції, яку пропагує окупаційна влада. Стосовно обґрунтованості підозри, ну, будь-яка інкримінована людині відповідальність має бути доведена належними, допустимими, достатніми, достовірними доказами. Так говорить Кримінально-процесуальний кодекс України. І відповідно до тої судової практики, яка сформувалася, говорити про обґрунтовані підозри, ну тобто, щоб дійсно вважати людину такою, що вчиняла відповідні дії, в сукупності органи досудового розслідування збирають покази свідків, які говорять про те, що дійсно ця особа так вчиняла. Дуже багато інформації з мережі інтернет, тому що ми маємо і соціальні мережі, і пабліки, і сайти, і навіть відео якісь розповсюджені. Тобто, насправді, зібрати доказову базу в підтвердження вчинення якоїсь дії зараз дуже просто і легко. І суди так і прописують в судових рішеннях, що винуватість особи підтверджується. І пішло-поїхало там перше свідки, потім якісь документи, які також можна знайти у вільному доступі з тих же телеграм-каналів, відеодокази, якісь посилання на соцмережі. І таким чином формується вина. Але я хочу зауважити, що Та судова практика, яка зараз є стосовно обґрунтованих підозр, дуже багато людей визнають свою вину, щоб ви розуміли. От вже з окупованих територій, коли території повертаються під владу, під контроль України, це там частина Херсонської області, частина Київської, Чернігівської, Сумської, та, яка була окупована на початку, то люди говорять, що ми визнаємо свою вину. Ну, це стосується, скажімо так, не дуже великої відповідальності за частиною першою, другою, там, де фактично покарання – це позбавлення права займати певні посади в органах місцевого самоврядування і позбавлення права балотуватися на виборах. Тобто, ну, фізично якихось обтяжень, обмежень людина не отримує, так, нічого немає.
Неумовного терміну там ніякого.
Ну, судимість, безумовно, є, залишається як факт, але і особа позбавляється якби займати активну позицію в країні.
Угу. Угу. Ну, ви зазначили таке слово «добровільно», так?
Угу.
Ми знаємо, що, наприклад, в тому самому Енергодарі росіяни місцевих жителів, зокрема працівників ЗАЕС, постійно залякують, примушуючи до співпраці.
Угу.
На них чиниться психологічний тиск, вони їх там залякують під страхом смерті чи шкоди родини.
Угу.
Наскільки це взагалі вважається колабораціонізмом і що робити в такому випадку?
Співпраця з ворогом і визнання цієї співпраці інкримінованим діянням можливо лише тоді, коли вона добровільна.
Але ж можна сказати, що це було під тиском. Десь прийшли, підставили автомат, сказали, іди працюй і на камеру кажи, що все добре.
Тому тоді цій особі потрібно буде збирати, ну не дай Боже, якщо так станеться і стосовно цих же працівників атомної електростанції будуть складені там підозри чи якісь документи, то його сторона захисту має просто зібрати сукупність документів, доказів, якихось повідомлень. Якщо навіть в публічному просторі в Україні ми знаємо про те, що люди вимушені там працювати, бо, по-перше, це дуже вузькі спеціалісти, не всі в нас можуть працювати на атомній електростанції.
Угу. Це об'єкт стратегічний, небезпечний.
Так. І якщо дійсно там не просто якійсь же ж одній людині завдається цей тиск і примус, це повністю колектив, тобто вони ж зможуть зібрати достатню кількість свідків, які скажуть, що дійсно мав факт примусу і психологічного, і фізичного, і навіть якогось там економічного тиску.
Угу.
Все це не можна розцінювати як добровільну співпрацю. Добровільну – це коли ви залишились на окупованій території, прийшли до новоствореної організації влади і кажете, я хочу з вами співпрацювати, хочу, давайте, буду у вас працювати в відділі кадрів, бухгалтерії, напишу заяву сама, хочу отримувати русські рублі. От, ну, тоді можна говорити про добровільність, тому що ваша згода нічим не підкріплена зі сторони окупанта.
Угу. А якщо це ти продовжуєш просто виконувати свою роботу, ну, наприклад, лікарні, якісь комунальні підприємства, які забезпечують життєдіяльність території, Ти просто залишаєшся на своєму місці і продовжуєш там, не знаю, допомагати людям або просто працювати.
Ну, відповідно до статті, яка передбачає відповідальність до частини 2, зазначено, що робота в органах окупаційної влади є фактично колабораціонізмом. Визнавати лікарні чи комунальні підприємства органами окупаційної влади не зовсім вірно, тому що це не органи влади, але вони владі підпорядковані. Тому це питання є дискусійним, і кожна справа стосовно кожної людини буде розглядатися в індивідуальному порядку. Я зараз не можу сказати, чи будуть вони притягнуті до відповідальності.
Ну, це ті ж самі ДСНСники, наприклад, які мусять ліквідовувати якісь надзвичайні ситуації, там пожежі і так далі. Вони не можуть працювати зараз на Україну, виходить, але їхня робота важлива для того, щоб життя тривало.
Безумовно, але якщо ми говоримо чисто такою юридичною, прагматичною мовою, то наші органи, наші комунальні установи, наші лікарні не працюють там зараз. Коли відбувався оцей перехід вже саме на юридичне оформлення взаємовідносин з тими людьми, то українська влада припинила там взаємовідносини і сказала, що якщо ви хочете залишитись на стороні нашої держави, то потрібно бажано виїхати. Люди, які там залишились, якщо вони мали намір працювати і залишатися на своїх місцях, вони всі написали заяви про прийняття на роботу в ту чи іншу структуру. І тому потрібно буде розбиратися, чи було це добровільно, чи не добровільно. Можливо, дійсно на законодавчому рівні будуть прийняті якісь зміни і буде зазначено про те, що ті особи, які залишились на окупованих територіях і працювали там в лікарнях, в КП, які забезпечували життєдіяльність міста, не можуть вважатися такими, що співпрацювали добровільно, ну, але наразі ми в законі такого не бачимо, скажімо так.
Ну, працювати чи отримувати кошти від агресора? Якщо ми беремо, наприклад, пенсії, які, я не знаю, платять, там не платять людям похилого віку в рублях.
Угу. Так, людям похилого віку, ну, історія з пенсіями від Російської Федерації для України не нова.
Ну, це, мабуть, не можна назвати пенсії, це якісь такі...
Ну, забезпечення так якісь.
Угу.
Це існує з 2014 року. Тому що коли було анексовано територію Криму і частину Луганської, Донецької області, пенсіонери там, так би мовити, мали право отримати цю якусь допомогу.
До речі, зараз вони отримують пенсію від України.
Так, і зараз вони отримують пенсію від України. Але тут проблема в тому, що в нас немає зараз комунікації між Україною і Російською Федерацією в питаннях пенсійного забезпечення.
Якщо я не помиляюся, в 93-му році була відповідна угода про те, що якщо там фізична особа, яка вже має право на пенсію, переїжджає з України до Росії, то там відбувається обмін пенсійними справами, ну, тобто, щоб припинити, да, виплату тут і почати виплату там.
Ну, зараз таких відносин немає. Угу.
Зараз такого немає, і дуже багато, до прикладу, пенсіонерів, які з 2014 року проживали в Автономній Республіці Крим і так само в Донецьку, вони переїхали зараз в Україну і, на жаль, змушені в судовому порядку добиватися свого права на відновлення пенсії тут, в Україні, тому що в добровільному порядку пенсійний фонд не починає їм виплачувати пенсію, посилаючись на те, що вони тривалий час проживали на тимчасово окупованій території. Водночас в Україні немає жодних доказів, що ця особа цю пенсію отримувала.
Де взагалі окупанти шукають колабораціоністів, і це переважно працівники місцевого самоврядування, чим все одно, тому що ми знаємо, як, наприклад, призначають на посади директорів там освітніх департаментів двірників, слюсарів. Це в жодному разі не приниження цієї професії, але ми розуміємо, що посадові зобов'язання, вони вимоги, вони різні до цих професій. От як все одно кого шукати, чи хто погодиться?
Ну, з логічної точки зору, безумовно, їм би бажано залучати ті кадри, які працювали там при українській владі, які знають систему роботи органів виконавчої влади, які знають, як працює комунальне підприємство, як працює та чи інша галузь, що треба, щоб вона працювала і надалі з якимось обмеженим ресурсом. І цією інформацією володіють і керівні там посадові особи. Але оскільки більша частина свідомих українських громадян, які, ну, маючи такі організаційно-розпорядчі функції, виїхала, і тому вони вже шукали, ну, з тих, хто є, хоча б мають якусь причетність до тієї установи. Ну, до прикладу, як там в РАЦі, так, це ж бердянську прибиральницю вони поставили керівну. Ну, може, вона щось знає, може, вона володіє якоюсь інформацією, тому що вона просто обіймала якусь посаду в цій структурі. Але, на жаль, ми маємо і випадки, де попередні представники органів місцевого самоврядування, до речі, навіть є в нас депутат Запорізької обласної ради, який пішов на співпрацю з колаборантом, і вже Орджонікідзевський районний суд виніс йому за спеціальною процедурою вирок позбавлення волі строком на 10 років.
Якщо про вироки говорити, зрозуміло, що вони є, наскільки їх багато, що от уже обґрунтовано доведено, що громадянин свідомо пішов на співпрацю і вже йому там якесь інкриміноване покарання.
369 у нас їх було станом на вчора.
Угу.
Хоча стосовно колаборантів дуже велика кількість ухвал, тобто це просто справи, які перебувають в провадженні, їх порядку 4 тисяч. Якщо говорити про оскарження таких вироків, то, звісно, там, де накладається така вагома кримінальна відповідальність, зокрема позбавлення волі, безумовно, такі особи, громадяни України, будуть мати необхідність оскаржити, тому що ніхто не хоче бути позбавлений волі. Але є багато, ну, мабуть, десь 1/3 100%, десь вироків 100, це вже вироки, які вступили в законну силу, тобто людина їх не оскаржувала, вона з ними погодилась, вона в судовому засіданні визнала свою вину. Але повторюсь, що це якраз таки ті діяння, там частина перша, частина друга цієї статті, які не передбачають фізичного обмеження життя людини.
Угу.
Це обмеження займатися певною діяльністю і займати відповідні посади.
Угу. Ті, хто більш серйозні, у них злочини, мабуть, ще перебувають на окупованій території, і поки що не можна здійснити вирок.
Є, так, 100%, але є в нас така в Україні, називається спеціальна процедура, передбачена Кримінально-процесуальним кодексом.
Угу.
За цією процедурою судили і колишнього президента України втікача.
Угу.
І стосовно таких от, скажімо так, одіозних представників, то вже ці процедури починають зараз без їх участі, з залученням адвоката для сторони обвинувачення, тому що, ну, ми розуміємо, що коли то його там привезуть і коли він тут з'явиться в Україні.
Угу.
Правосуддя починає працювати зараз, і як тільки він перетне законні кордони України, то, безумовно, він буде взятий вже органами Національної поліції, доставлений до відповідного місця позбавлення волі.
Терміну давності немає?
Зараз вам точно не скажу, але враховуючи, що там достатньо тяжкий вид застосовується відповідальності, то термін давності там, ну, десь років 10, не менше.
Угу. Угу. А як бути з дітьми, наприклад? Ми знаємо випадки, коли підлітків ловлять на фотографуванні об'єктів, зливі координатів, локацій, в чати, про які вони потім кажуть, що навіть не підозрювали, що це була інформація для ворога.
Угу.
От що робити і яка до них застосовується там міра, можливо, покарання?
Угу. В Кримінальному кодексі чітко вказано, що всі діяння, які зазначені там, вони є злочинами для осіб, які досягнули 16 років.
Угу.
Якщо ми говоримо про колабораціонізм, то Цей злочин входить до розряду такої групи, як злочини проти основ національної безпеки та суверенітету України. Тобто це фактично найтяжчі злочини, які можна здійснити в нашій державі. Водночас колабораціонізм не відноситься до злочинів, за які можна притягати до відповідальності з 14 років. Хоча Кримінальний кодекс говорить і про можливість такого вчинку. Тому я раджу, мабуть, свідомим батькам проводити якісь бесіди зі своїми дітьми, тому що в будь-якому випадку, якщо будуть встановлені системні випадки от такого злиття координатів, то до вас обов'язково постукають чи то представники Служби безпеки України, чи то кіберполіція. Ну, багато зараз у нас є органів, навіть про які ми не знаємо. І цим питанням будуть займатися і вже будуть тоді визначати, чи були обізнані батьки, що робить їх дитина і чому так, і що потрібно для того, щоб все ж таки було якесь національне свідоме бачення у того ж підлітка.
Ну, тобто відповідальність можуть нести батьки за дитину, якщо не передбачає.
Ну, Кримінальний кодекс не передбачає, да, такої історії.
Ну, тобто, якщо ти до 14 років це зробив, то, в принципі.
Ну, мабуть, будуть якісь бесіди проводити точно, якісь заходи впливу, можливо, будуть.
Дякую вам за розмову на таку болючу і неприємну, проте дуже актуальну тему. Хай покарання будуть справедливими і суд знайде кожного, хто стояв на заваді нашій перемоги. Дякую вам.
100%.
Щойно ми спілкувалися з юристкою Регіною Харченко. Щоб не намагалися зробити російські посіпаки, Україна все одно переможе. Віримо в ЗСУ, тримаємо стрій і продовжуємо робити своє. Гарного вечора. Побачимось.